Друзі, привіт! Сьогодні в нас двадцять четверте грудня. Погода осіння, хмарно, так, прохладно, тихо. Попробую на спінінг покидати на окунька, на щучку на невеличку. Ну, в общем, як получиться. Так що зараз ось уже прийшов до річки, з берега, похожу по берегу. Можливо, ще на якусь ямку проїду, так, попід берегом похожу, покидаю. Ну, а що з цього получиться, дивимося далі. Так, друзі, по оснастках. Якби такого окуньового спінінга в мене немає, а є ось такий спінінг Blackfire від Flagman тестом, тестом п'ять двадцять п'ять грам. Довжина два двадцять дев'ять. Котушечка теж Blackfire, ось така, теж від Flagman. Ну і шнурочок теж флагмановський два нуль вісім Super P чотири, да, Super P чотирьохжильний. Поводочок я поставив флюрокарбоновий нуль двадцять один, по-моєму. Ну і зараз ми поліземо до нашої сумочки. Ось узяв сумочку, щуче таке велике все повикидав. Ось, ось така гарна сумочка в мене є від Профмонтаж. Спеціально для хижака. Я вже показував, ну покажу ще разочок. Ось тут багато всяких карманчиків, бачите, тут є. Ось так, ось тут, ось тут карманчики. Тут у мене он окуляри. Ось, до речі, є у мене тут можна буде спробувати мандули. Ось такі. Теж від Профмонтаж. Бачите, різного кольору. Є тут ось очки у мене і поролоночки від Профмонтаж теж. Ось так. Ну, будемо пробувати на різне. Ну, більше буду пробувати я на окунчиках, на маленькі силіконочки, силіконові приманочки. Хоча, друзі, так, ну ось тут ще, бачите, такий карман. Тут у мене і відеоапаратура, і снасті повикидав. Ось тут карманчик, ось бачите, такий із сіточкою, що класний, раз, раз. Ну і тут ось така шнуровочка є. Сюди можна термос або плащ. По боках ось гарні, бачите, карманчики. Ось отут ось. Тут теж можна положити, що вам потрібно. Ось такі зева на липучках, бачите? І оце зева сюди можна навішати, ну не знаю, раз, два, три, чотири і на другу чотири. Десь приблизно шість-вісім приманок, щоб вам кожен раз, якщо ви ходите по березі, не залазить у сумку за коробкою. Ну ось так. Ну а ми зараз дістаємо ось оцю коробочку. Накидав, що, що є тут. Саме різне. Ось такі є теж від Профмонтаж, попробуємо. Ось грушки їхні теж отакі. Ну, а ми зараз попробуємо, навіть не знаю, що. Давайте почнемо Ось. Ось, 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 друзі. З такої ось личинки. Ага, бачите ще. О. Грузик тут у нас виходить, а скільки? Ой, не видно, чи шість, чи вісім грам, точно й не можу сказати, треба одягати окуляри. Ну, то, то будемо підбирати. Можливо, сюди і менше й треба. Тут якби, якби тут глибина не дуже велика. У цій заводі, в цьому затончику. Зазвичай узимку в такий час ми вже тут ловимо окуня ось біля оцього куща. Бачите, оце осінню отут ловимо, то тут глибина сантиметрів на вісімдесят, на сімдесят менша від звичайної. Зараз вода аж онде. А то тут окунець ховається під отими он деревцями. І, ну, зараз як є, так і є. Так що зараз відрегулюємо фракціон нормально і будемо пробувати. Так що поїхали. Ех, ну що ж, перший закид. Це я по тих містах, де зимою. Пізно я сьогодні вибрався. Конечно, з таким тестом це не окуньовий спінінг, але нормально торкання об дно нормально бачу. Зараз тут можна ходити. Оця трава вся лягла, а то тут було, вона чуть ли не в зріст у мій стояла. Ну тут зараз отак по цьому ось звальчику попробуємо. Ех, все. Ой, друзі, була покльовочка. І що, обрив. Угу. От блін. Ех. Сильно я підсік.
І, на жаль, це по моїй вині. Ех, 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 ех. Неправильно я зробив. Ой-ой-ой-ой. Так, треба доставати окуляри. Була покльовочка і, на жаль, на жаль, у мене чи фракціон затягнутий, чи щось було не так. І, і, і. І сталася ось така біда. Ну нічого, зараз ми перев'яжемо поводочок, у мене ще така силіконочка є. Так, ну що ж, друзі, на цій ямці заробив я пару покльовочок. Ну, одна така собі похожа на покльовку, а одна хороша покльовка, але був зажатий фракціон, снасть тоненька, спінінг грубуватий. Я смикнув <laughs> і підсік і обірвав поводок. Так що зараз проскочу. Пообривав тут чимало, чотири чи п'ять приманочок обірвав. Зараз проїду трошки далі. Щось у мене там ще залишилося з поводків. Приманок то фатить. Ну, подивимося. Поїхали, в общем. Приїхав на другу ямку. Ой, там он знайомий рибак лове. Ну, не знаю, що він там. Щось має таке враження, що той пеньок управо перемістився. Так, чотири грама, а спінінг від п'яти. О! Хороший удар. Щучка. Це вже я фракціон попустив. Ловко репнула так. О, так вона ще й более-менее. Не откуса. М. Сейчас откуса. <laughs> Ну, давай вже. Ой. О. <laughs> Ні, не откусила. О, пузата. Так, надо сейчас. Ого. У шахту. Тихо. А ну. Опа, отдала. О, друзі. Дивіться, яка класна. В черв'яках усе, бачите? О. Пливи. Ти не залікова. Як. Попливла. <laughs> Носом. Ой, так, друзі, а клюнула вона в нас. Зараз я покажу на що. Ой, диви. Ось всього лиш на таку малесеньку силіконочку. І шість грам грузик. Ось така жовтенька, маленька окуньова. Ну, класно. Більш не хоче. Ото одна покльовочка, ну ще щось було, такий натяк на, <coughs> на покльовку, друзі. Так, дидин кінчик. Може десь по гільці впасти. Похоже, і все. Так як і на тій ямці. Одна покльовка невнятна, а одна хороша, але я обірвав поводок. Ну, а тут хороша покльовочка результативна. Така щучка невеличка. Як колись була залікова тридцять п'ять сантиметрів, може вона й попадала під залік, але на сьогоднішній день вже п'ятдесят сантиметрів. Так що тут уже Нічого не вдієш. Ну, нас на першому місці порибалить. Більше. Так, поїхали далі. Ще в нас трохи часу є. Можливо, ще на одній ямці щось у нас і получиться. Так що вперед. Був на одній ямці і ще не спіймав зовсім нічого. Ну, зараз обід, то, можливо, не дуже воно й клюватиме. Уже, мабуть, година дня чи щось таке. Пізно я виїхав сьогодні на рибалку. Ну, он рибак, бачу, є. Ми зараз спробуємо тут покидати ще на цій ямці. Доброго дня. Ну що воно? Обзивається щучка? Ноль, поняв. Поняв, поняв. Спробуємо зараз. Тут попід кущами, щоб мені... Ой, ще не з'їхати у воду. Отак. Ой. Не туди трошки закинув, ну нічого. Ще на таку ось зараз попробую. Не хоче ось тут. Рибак от наставив тут цих жерлиць чи кружків, чи як правильно воно називається. Казав повний ноль. О. Да. О, аж менше трьох раз. Два рази тільки закинув. Все. Це, це там. Це, мать. Те то мертво, там гілляка така. Хоч стріляй, хоч не стріляй вже. О, щось там і шнурка обірвалося, хер зна скільки. Видно, десь був повреждений. Все. На цьому кінець. Хватить. Ну ось, друзі, така сьогодні рибалочка. Більш не рибалочка, а прогулянка біля річки. Пару годинок попід річкою. Був на чотирьох ямках. На другій ото ямці спіймав щучку, на первій обрив. Щучка була покльовка, хороший ударчик, і я різко смикнув, фракціон Зажатий був дуже, ну то нічого. Головне, що покльовочки бачив, рибку спіймав, свіжим повітрям подихав і добре. Далі будемо щось придумаємо, не знаю що, ну щось, щось будемо думати. Поки що до Нового року морозів не буде, нічого не замерзне. На жаль, на жаль. Ну, будемо пробувати якось ловити по відкритій воді. А зараз уже обід. Та я й пізно поїхав, десь там начало одинадцятого, а вже, мабуть, пів першого дня. Треба як їхати, то зранку або вечором, ну, коли є час. Так що все, буду їхати додому. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І на цьому все. До скорих, скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!